І сказали апостоли Господу: «Додай нам віри». Господь сказав: «Коли б ви мали віру, як зерно гірчичне, і сказали смоковиці цій: «Вирвись і пересадись в море», то вона б вас послухала. Хто з вас, маючи раба, який оре або пасе, як тільки він повернеться з поля, скаже йому: «Іди мерщій та сідай до столу»? Навпаки, чи не скаже йому: «Приготуй мені повечеряти, та, підперезавшись, прислуговуй мені, доки буду їсти і пити, а потім їж і пий сам»? Чи ж стане він дякувати рабові тому за те, що він виконав наказ? Не думаю. Так і ви, коли виконаєте все, що вам наказувалося, кажіть: «Ми раби нікчемні, бо зробили тільки те, що повинні були зробити». Слово Господнє.
Слава Тобі, Христе.
Дорогі браті і сестри, людина в сучасному світі, певно, кожен з нас, чи багато з нас, призвичаїлися жити, щоб мати якусь користь, якусь вигоду з якоїсь справи. Ну, це як наслідок гріха первородного. Не завжди це є погано, мати якусь користь, якщо якась добра справа. Але часто буває так, що перебільшуємо ми з цим. Хочеться нам мати користь, вигоду з чогось. Ну, нормальною річчю є, коли за нашу роботу ми очікуємо заробітну плату. Бо працювали місяць і маємо бути винагороджені за це. В цьому є якась користь. Студенти чи учні за свої знання хочуть отримувати добрі оцінки. Ну, теж добре, в принципі. Тільки щоб не завжди, не сильно в гординю впадати, що я відмінник, всі оцінки маю надзвичайно добрі, значить я є кращий за когось іншого. Трошки гірше є, наприклад, шукати вигоду, такий приклад скажу, ну, може, християнський, взяти кумів для таїнства хрещення, для своєї дитини, такі, щоб подарунки дорогі приносили.
Не щоби брали чи допомагали батькам в вихованні християнському цій дитині, щоб брали духовну участь, але взяти таких, щоб якась вигода була. Так буває. Тут вже є трошки перебільшення з вигодою. Може бути вигода чи користь теж позичати гроші під відсотки, купити автомобіль дешевше, продати дорожче і так далі, і так далі. І звикши людина шукати користь чи вигоду в таких матеріальних справах цього світу, може задати собі питання, а чи духовне життя також окупається? Чи з духовної сфери теж можна мати якусь користь? Чи те, що я ходжу до церкви, чи те, що я вірю в Бога, чи я буду мати якусь вигоду тут, в цьому житті матеріальному? Ну, в духовному світі відомо, да? Ми готуємося до неба, віра нам прокладає шлях до неба, користь буде, ну така добра користь, оглядання Бога в Царстві Небесному. Але чи не є в нас так, що ми вже тут на землі, завдяки тому, що віримо, хочемо щось отримувати? Щастя, добробут, здоров'я. Що віра нам може принести якісь надзвичайні блага, матеріальні блага. Ну я ж віруюча людина, я ходжу до церкви, значить Бог по-особливому повинен мене благословляти. Якщо я захворію, то я прийду свічку поставлю, і в цю ж секунду я виздоровію. Ну, бо я ж вірю в Бога. Я ж не такий, як всі інші, які десь там не ходять до церкви. Чи не шукаю я також в такому духовному житті якусь вигоду? Чи не задаю я собі це питання, чи окупається мені вірити в Бога? Чи окупається мені те, що прийти до церкви в неділю, можна ж відпочити, тим паче в такий день, коли падає дощ, не дуже хочеться виходити на вулицю. Чи щось мені з цього буде? Чи дасть мені віра якусь вигоду? Як на ці питання відповісти сучасній людині, яка наставлена на швидкий ефект, на швидкий результат, на показовий успіх, на видовищність навіть у своєму житті? Ну, погодимося, що так насправді ми звикли чи хочемо отримувати все і одразу. Сьогодні сфері обслуговування, коли доставка на декілька хвилин пізніше приїде, чим ми очікуємо, ну все, ми вже подаємо якусь там відгук якийсь не дуже добрий, що там піца чи щось інше доїхало трошки пізніше. Ну, я ж очікую. Ми все от сьогодні, тим паче в Києві, в такому місці, де все можливо, отримувати все і одразу. Чи не думаємо ми, власне, так само з Богом? Все і одразу, ось тут. Боже, дай мені, ти мені повинен.
Прислухавши сьогоднішню Євангелію, ми торкаємося питання віри. Ісус говорить, що якщо би ви мали віру, принаймні таку, як гірчичне зернятко, і сказали би смоківниці: вирвися з цього місця і посадися в море, вона би це зробила. Чи хтось коли-небудь бачив щось подібне? Ну, я особисто так не можу зробити. Може, хтось з вас зможе, то підніміть руку. Сказати тій квітці: вирви з цього вазона і десь пересадися в інше місце. Тоді повстає питання, то що, жодна людина не має віри, якщо ми цього не можемо зробити? А як же християни 21 століття, протягом 21 століття від народження Ісуса Христа, хіба всі християни не мали віри? А як же історія церкви, як же всі святі, яких ми знаємо? Ну добре, а як же апостоли, які самі говорять Ісусу: додай нам віри? Невже і вони не мали віри? І, власне, може бути суперечність, слухаючи сьогоднішнє слово. Ті апостоли, які були завжди біля Ісуса, які бачили на щодень Його чудеса, зцілення, вигнання Злого Духа, воскресіння мертвих, воскресіння Лазаря, наприклад. Вони були свідками могутності свого вчителя, проте виходить, що і вони не мали віри. Ну, давайте спробуємо це розглянути з іншого ракурсу. Ісус, вживаючи приклад цього самочинного виривання шовковиці, вживає гіперболу, тобто таке перебільшення, щоб показати, як насправді є велика сила віри. Що хто хоч мав би маленьку віру, дуже маленьку, як гірчичне зерно, він може чинити надзвичайні речі. Тобто віра може гори переставляти, виривати дерева, чинити чудеса. Перенесемо це на духовний вимір. Віра людини може дійсно робити надзвичайно великі чудеса. І тепер торкнемося питання, наприклад, тих святих католицької церкви, яких ми знаємо. Вони не виривали шовковицю, але могли змінювати життя грішника. Наприклад, отець Піо молився конкретно за якихось там грішників, які приходили до нього, він бачив їхнє серце закрите на навернення, він молився, пізніше ця людина приходила з розкаяними сльозами, з розкаянням взагалі наверталася. То що є більшим чудом в очах Божих чи в очах наших? Нам хотілося б видовищність, щоб дійсно пересадилося щось, чи гора переставилася, чи дерево пересадилося. Але що є більшим чудом – пересадити дерево чи навернути грішника? Чи поставити грішника, який йде прямою дорогою до пекла, щоб він став на дорогу до неба?
Ось про це більше йдеться Ісусу, що віра може гори переставляти, віра може робити надзвичайні речі. І якщо в нас буде така міцна, сильна віра, то ми можемо теж робити надзвичайні речі в своєму житті, в житті суспільства, в житті своїх ближніх. І дійсно так може бути, що та молитва, от нам здається, що ми помолимося, чи свічку поставимо, і має одразу щось бути. Но в нас, можливо, в нас не виходить це. В когось, може, дійсно виходить. В святих це виходило. Скільки ж приходило до святих, того самого отця Піо, до Жана Марії Віанея, інших святих, відомих католицької церкви, просячи про молитву, про зцілення, про врятування життя на війні когось. Цей святий молився, і це виконувалося. Тому що міцна віра цієї людини, він дуже близько Бога. Давайте розберемося, що говорить катехизм католицької церкви. Що ж таке віра? Навчання церкви нам говорить, що віра – це Божий дар, який є доступний кожному, хто покірно про нього просить. Це надприродна чеснота, необхідна для спасіння. Кожному. Ну, по-перше, ми отримали дар віри в таїнстві хрещення. Кожен з нас був охрещений, і цей подарунок від Бога ми отримали. А пізніше вже багато залежить від того, як я розвиваю цей дар віри, чи прошу я про нього, бо він доступний кожному. Питання, чи прошу. Отже, віра є благодаттю, є даром, який дав нам Бог. Звичайно, що Бог не є скупий, ми це знаємо. Бог обдарував кожного також іншими багатьма дарами, по-іншому їх називаємо талантами, яким ми дуже радіємо, які ми можемо розвивати і знаю, що розвиваємо. Наприклад, ми охоче розвиваємо музичні таланти. Хто відчуває, що має гарний голос, слух, вміє співати, він розвивається в цьому. Бо на цьому теж можна здобути якусь популярність чи заробити кошти, десь там поспівати на якомусь корпоративі, там, ну, чи будь-де. Хтось розвиває спортивні здібності, тренуючись щодня годинами, бо це теж якусь користь приносить і здоров'ю, ну і взагалі. Хтось розвиває мовні таланти. Погодьтеся, що не всі мають дар вивчити іноземні мови. Хтось більше має таланту в чомусь іншому, а хтось дійсно в мовах, і він цей дар розвиває, вчить, і пізніше також може дійсно мати на цьому вигоду, заробити якісь кошти, піти на працю, піти на роботу в ту чи іншу фірму. Хтось жертвує час на науку, підвищення кваліфікації, вдосконалюється в кулінарії, водінні автомобілем і так далі. Ми всі знаємо, певно, свої таланти, свої дари, якими Бог нас обдарував, ми їх дуже гарно розвиваємо. Натомість питання, чи розвиваємо ми інший дар, такий як дар віри.
Чи дбаю я про це? Бо це теж подарунок, це дар, і цей дар веде нас до неба. Це, мабуть, один із найголовніших дарів, які треба розвивати. Бо якщо цього не буде, в протилежному випадку вона буде зернинкою гірчиці, яка посаджена в землю, але схована десь в склянці на полиці і не принесе свого плоду в відповідний час. В таїнстві хрещення дар віри отримав, закопав його, ну і неба може не отримати, бо розвиваю все на світі, свої таланти інші, а от віра в Бога і думка про спасіння, може мене сильно не обходити. Не говориться до тих, хто сьогодні є в храмі, не говориться до тих, хто дивиться чи єднається з нами через телебачення, говориться загально до всіх, бо в когось може проникнути така думка, що віра не дає мені якогось результату. 2012 рік, 10 років тому, пам'ятаємо, папа Бенедикт XVI проголосив церкві як рік віри. Вже десяток років після цього пройшло. Це був особливий рік, коли ми молилися про благодать віри, коли церква заохочувала нас, були спеціальні молитви, молебні про збільшення, примноження нашої віри. Рік той закінчився. Але чи це означає, що треба перестати молитися про дар віри для нас? Церква постійно, дорогі, заохочує нас поглиблювати свою віру частішим читанням Біблії, читанням, наприклад, вчення Другого Ватиканського собору, роздумувати над катехизом католицької церкви і так далі. Дуже багато є різних можливостей, щоб цей дар віри поглибити, щось більше дізнатися про Бога, про церкву. Скільки ж сьогодні є можливостей через засоби масової інформації більше дізнатися про Бога, про церкву? Чи користуємося ми цим? Чи на наших полицях вдома, книжкових полицях, чи не привисають вони від, наприклад, від трилерів, романів, гороскопів, сонників, а Святе Письмо десь заховане дуже далеко? Є можливість сьогодні розвивати цей дар, таїнств, дар віри через слухання католицьких передач, через Радіо Марія, через оглядання католицького телебачення Віковічного Слова, де багато людей працюють над створенням цих програм, над створенням катехез, над тим, щоб передати це знання, цей дар, подарунок, дар віри, щоб могли все більше і більше людей пізнавати Бога. Чи дійсно ми цим користаємось?
Святий Тома Аквінський говорить, що віра наближає нас до пізнання Бога. Якщо я розвиваюся у своїй вірі, то я стаю ближче до Бога, я ближче Бога знаю, я Його пізнаю. Тому, що беручи участь в божественному житті, ми стаємо бачити і оцінювати все ніби Божими очима. Участь завдяки вірі у божественному житті дозволяє нам стати новими людьми, по-новому розуміти дійсність, по-новому дивитися як на Бога, так і на минаючий світ довкола нас. Тоді стає легше жити. Тоді ці ситуації, які можуть нас траплятися, нам здаватися, що вони трагічні, ми можемо очима Божими дивитися на них зовсім по-іншому і виходити з цих ситуацій по-Божому. Доходимо до закінчення. Як же зробити так, щоб наша віра була міцною? Тобто, як збільшити свою віру? Ну, власне, щоб віра робила чуда, потрібно її, ще раз ми на цьому наголосимо, розвивати. Потрібно піклуватися про зерно гірчиці, доглядати за ним. Це є, власне, дороговказ сьогоднішньої літургії слова. Тобто розвивати дар віри – це заново оживити дар Божий, який в нас вже є. Вже він в нас є, тільки заново його оживити. Про це нам нагадує апостол Павло в сьогоднішньому другому читанні. Він пише лист до свого друга єпископа Тимотея і про це там описує, до цього заохочує. Звернімо увагу, що він пише, власне, слово «оживити», оживити дар віри. По-іншому можна сказати, розпалити. Ми знаємо, що ніщо саме в собі не розгоряється, якщо для нього не створити потрібних умов. Тому оцю харизму, Божий дар потрібно розпалювати. Він у нас вже є, десь там, може, вже чуть гасне, загасає. Його можна наново розпалити, оживити, тобто створювати такі умови, щоб цей дар приносив плоди добрими вчинками, щоб приносив плоди для спільноти церкви і для мого спасіння. Віра проявляється також в служінні Господу, як ми почули це в другій частині Євангелії, підпережися і служи, а не в чеканні, щоб Господь мене обслужив, мені допоміг, мене зцілив. Тож всі разом сьогодні спільно повторюємо ці слова. Протягом цілого тижня стараємося задумуватися над даром віри, над своєю вірою. І повторювати ці слова, якщо нам її дійсно бракує, апостолам бракувало. І вони просили. Я думаю, що ми далеко від апостолів, і нам тим паче бракує цього дару. Тож взиваємо завжди, часто ці слова: Господи, додай нам віри. І нехай наша віра виявиться в тому, що ми будемо всім серцем переживати таїнство, особливо Євхаристію, і будемо дбати про вічне спасіння своєї душі. Амінь.